Привіт усім! Мене звати Люба, а ви на каналі Любов про книги. Давно ми з вами не бачилися, я пропала із Ютубу на 2 місяці. Були поважні причини, але, напевно, найголовніше те, що я просто вигоріла цією справою. Я приїхала до себе додому, у мене не було спеціального обладнання, і тому я вирішила, що це знак долі просто відпочити. Трошки затягнувся відпочинок, аж на 2 місяці, я знову повторюсь, але це, напевно, так треба було, щоб я знову прийшла, все обдумала і тоді вирішила знову знімати. Також канал трішки зміниться. Книги будуть пріоритетом, звичайно ж, але будуть і інші формати відео, і теми відео. Тут будуть з'являтися мої і інші улюблені заняття, як в'язання, чи малювання, чи гуляння парком, секонд-хендом. Хочу трішки урізноманітнити цей канал, щоб було цікавіше і для мене знімати, для вас дивитися. Тому давайте ми розпочнемо, <laughs> так сказати, знову нову еру цього каналу з планів на осінь. Тому сьогодні будуть не тільки книжкові плани, а також різні, які я б хотіла встигнути зробити восени, тому що я знаю, що вже 2 місяці залишилось і насправді мало часу, тому вирішила все по чуть-чуть, але щоб так цікаво та завзято. Перша у нас на полиці була книга «Агенція Локвуда й Ко». Остання частина, п'ята, «Порожня могила», так я ще її не дочитала, хоча в планах у мене було на літо, але я не змогла це виконати, тому переходить вона плавно до осені. І я вже планую все ж таки до 26-го її дочитати, бо, ну, цікава історія, але думаю, що затягувати так не потрібно. І далі Франк Тільє «Незавершений рукопис». Я хотіла з ним познайомитися ще давно через книгу «Пазл», але не змогла її ніде знайти, тому вирішила почати з новенької книги «Незавершений рукопис». Знаю, що це буде трилогія, тому страшно трохи розпочинати, тому що вона, ну, така грубенька, але мені подобається шрифт. Ви бачите, що він такий величенький, тому я думаю, що він легко зайде. Не буду вам розповідати про анотацію, тому що, по-перше, я думаю, ви зможете самі ж прочитати, а по-друге, я буду приблизно вводити вас в курс діла, можна так сказати, коли я її прочитаю і буду розповідати все ж таки, що там відбувалось і мої емоції. Думаю, що не варто постійно повторюватись на одному. Цю книгу я придбала ще зимою, але чекала цієї осені, щоб її прочитати. Це «Що знає вітер» Емі Гармон. Я її вже прочитала, тобто я її розпочала читати, приблизно 100 сторінок точно осилено, але я не згадаю, що сталося тоді, чому я все ж таки її не дочитала, чи комусь я віддала її, чи продала. Не впевнена, тому я вам не скажу, але у мене вона вже є і планується вона прочитати. Мені дуже сподобались ті перші 100 сторінок, тому я от з захватом хочу її вже розпочати. Вона така прям тепла, Вона прям така атмосферно золота осінь. От відчувається з цією книгою золота осінь. Як же ж восени без містики та жахів? Оповідання Едгара Алана По «Падіння дому Ашерів» я хочу якнайперше прочитати з цих оповідок, тому що коли я прочитала книгу Кінгфішер, я запалилась цією історією, і мені хочеться тепер її прочитати. Я взагалом бачила, що там десь приблизно 10 оповідань, але я бачу, що вона маленька, тому вона осилиться набагато швидше, ніж я думала. І остання в списку книга «Історик» Елізабет Костовик. Що в книзі Гармон, що знає вітер, відчувається більш золота осінь, то в цій темна осінь. Туман, дощі, містика, Дракула. Це все дуже-дуже класно має тут розписатись. Можливо, ви бачили влог, як я розпочинала цю книгу читати. Приблизно я 100 сторінок прочитала і зрозуміла, що, по-перше, мені нудно її читати, тому що там описи подорожі, як вони з батьком, головна героїня з батьком подорожували, мені було трохи нуднувато. А по-друге, я дуже відчувала цю осінню тематику, і я не хотіла її читати літом, краще ж прочитати її восени. І тепер я дочекалася, і вона теж. Надіюсь, що я її зможу прочитати, бо, як ви бачите, вона не маленька, шрифт такий собі може бути, але книга, справді, мені дуже подобається її оформлення. От як підручник історії, але в набагато кращому виданні. Ось. Щодо книг ми завершили. Також у мене є багато справ, які б я хотіла зробити восени. Перш за все, це подивитися фільми, лише два фільми, тому що через те, що я читаю, у мене менше часу на фільми. Це «Сонна лощина». Я побачила трейлер, мені дуже сподобався цей молодий Джон Депп, просто в захваті. Також «Мачуху» я лише чула відгуки, дуже-дуже позитивні, дуже хороші відгуки. І я вирішила, чому і ні, якщо у мене буде час, я все ж таки хотіла би його подивитись. До речі, якщо ви маєте теж класні якісь фільми осінньою тематикою, буду чекати вас у коментарях, тому що я все ж таки хочу ще цієї осені зв'язати собі светрик. Якщо гачком я користуюся майже 7 років, то спицями лише місяць. Це буде дуже велике завдання, я надіюсь, що в мене вийде, тримаємо за мене кулачка. Також хочу зв'язати декор для своєї кімнати та для робочого столу, та шкарпеточки, бо шкарпеточки у мене вимагають вже декілька людей. Кажу, добре, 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 <laughs> коли зможу, тоді зроблю. До речі, я можу сказати, що оцей пункт я майже виконала, тому що я зв'язала ось такий светрик своїй малій, але він замаленький вийшов. Мені не подобається ця шийка, яка не вийшла, тому що голова не протягнеться просто. Якщо знизу воно, бачите, трохи розтягується, то там ніяк. Звичайно, є профтик, але це мій перший светрик, тому я себе не караю дуже сильно <laughs> через це.
Далі я в душі трішки пекар, бо обожнюю щось випікати, особливо якісь десерти. Це для мене прям насолода якась, можу відпочити за процесом. Тому дуже-дуже сильно хочу спекти гарбузовий пиріг, тому що тільки побачила я гарбузи, вирішила, що це потрібно просто. І також я нещодавно знайшла цікавий рецепт лимонного кексику. Дуже теж хочу спробувати, взагалі поекспериментувати, чи вийде він у мене, бо рецепт трошки складнуватий. Тому тоді подивимось, чи вийде в мене чи ні. І останній пунктик із плану – це зробити свічки, заготовитись, так можна сказати, і на зиму, і на осінь, тому що минулого року я створювала свічки для продажу, але я не вмію продавати, тому вирішила просто для себе їх робити. Минулого року я зробила для себе 3 чи 4 свічечки, і так вони і прогоріли. І цього разу так само хочу, мені якраз вистачає такої кількості, тому що я і не часто вдома буваю, щоб сидіти постійно та свічку тримати, <laughs> якщо можна так говорити. А ось на цьому все. Таке невеличке відео, але я надіюсь, воно було для вас приємним та інформативним. Можливо, ви щось із цього взяли. Це буде для мене дуже-дуже класно. Будемо разом щось із цього робити. Дуже була рада бачити на цьому відео. Як ви зрозуміли, я не вмію знімати довгі <laughs> відео там на 20-30 хвилин. У мене це не виходить. Тому буду надіятися, що вам такі маленькі формати подобаються. А так, бувайте і до нових зустрічей!